Для розсади ґрунт повинен бути поживним, пухким, гарно тримати вологу і добре пропускати кисень. Найкраще підійде вермікомпост. Дуже часто продаються готові суміші для розсади, але знайти якісну дуже важко. Багато разів використовував такі суміші, але розсада в них росте не дуже добре, тому що поживних елементів там або недостатньо, або зовсім немає. В основному туди сиплять торф, який просто держить вологу, він як губка напитує воду, але не дає енергії для росту рослин. Тому дуже важливо, що цю землю неможливо перелити. Вона дуже добре тримає вологу, але лишня волога дуже легко стікає через дренажні отвори і не утворюється ніяких болотистих структур. Тобто ваш ґрунт не превращається в грязюку, в яку немає доступу кисню. Тільки із-за цього 90% розсади у вас гине.